ДікФренсіс. Переполох у Кінгдом Хіллі. Читає Комбо. Доля часом любить пожартувати. Історія про переполох через бомбу на вигаданому іподромі Кінгдом Хілл була написана для читачів «Таймс» улітку 1975-го. А багато років по тому вигадка раптом ожила. Через повідомлення про підкинуту бомбу довелося переносити великий національний стипльчез в Ейнтрі. Звісно, відтоді, коли Тріксі Вілкокс вигадав ту дотепну історію, змінилося чимало. І в питаннях безпеки, і в ціні грошей. Отож, історія, що сталася на іподромі Кінгдом Хілл. У четвер вдень Тріксі Вілкокс задумливо почухав потилицю і вирішив, що на клей «Піца» у заїзді о 20:30 ставити не варто. Він напівлежав у продавленому кріслі з банкою пива під рукою і дивився кольоровий телевізор, по якому йшов прямий репортаж з першої скачки триденних змагань на іподромі Кінгдом Хілл. Тільки лохи, поблажливо думав Тріксі, ставлять 9 до 5 в таку липучу спеку, яка і в Сахарі не щодня буває. А розсудливі люди, на кшталт нього самого, сидять удома, розчинивши вікно, знявши сорочку і чекаючи, поки липке марево зміниться вечірньою прохолодою. Узимку Тріксі запевняв себе, що тільки лохи можуть пертись на іподром у мороз і сльоту, а розумні люди сидять у теплі перед телевізором і роблять ставки телефоном. Навесні йому заважав дощ, восени – туман. У свої 34 Тріксі довів мистецтво нічого не роблення до досконалості. І сама думка про те, щоб чесно працювати цілими днями, здавалася йому безглуздим жартом. Його утримувала дружина. Дружина Тріксі будь-яку погоду йшла на роботу в супермаркет, дружина Тріксі платила за муніципальну квартиру, і після цього в неї лишалося рівно на молоко. Вона прожила з ним 11 років і не втратила ані веселості, ані тверезого практичного глузду. Вона без зайвих емоцій пережила два його тюремні терміни по 9 місяців і так само спокійно ставилася до того, що одного чудового дня він обов'язково знову сяде. Її рідний татусь теж півжиття провів по тюрмах, тож мати справу з дрібним шахраєм їй було не звикати.
Заїзд о 20:30 Клей Пітс виграв і зробив це образливо легко, залишивши суперників далеко позаду. Тріксі залив ущемлену гордість рештками пива. Прокляття! За що не візьмешся, все коту під хвіст. Останнім часом він відчував гострий брак грошей. Економити доводилося навіть на необхідному, на випивці і цигарках. Терміново потрібна була якась блискуча ідея, яка змусить наївних простаків повідкривати гаманці. Підробка квитків більше не проходить. Багато років він пишався своїм ремеслом, доки копи не взяли його у Вімблдоні з пачкою фальшивок у кишені. І туристи тепер пішли надто кмітливі. Їм сьогодні не продаси ні лондонський міст, ні передплату на неіснуючий порнографічний журнал. Пізніше Тріксі так і не зміг пригадати, що ж саме підкинуло йому ту блискучу думку. Ще мить тому він просто дивився головний заїзд в Кінгдом Хіллі, як раптом його осяяло. І його розібрав дикий злий сміх. Тріксі реготнув у голос, ляснув себе по стегнах, підскочив і пішов у якийсь дивакуватий танець. Зухвала ідея так його захопила, що всидіти на місці було ну геть неможливо. «Святі небеса!» – видихнув він. «Та це ж простіше простого. Купа грошей ні за що. Кінгдом Хілл... Ну так, звісно ж!» Тріксі Вілкокс розумом не вирізнявся. У п'ятницю вранці майор Кевін Коудор Джонс, директор іподрому Кінгдом Хілл, прийшов зі своїм дипломатом на чергове засідання правління. Більшість членів правління терпіти одне одного не могли. Іподром належав невеличкій приватній компанії, яку просто роз'їдала внутрішня гризня, і тому страждав від рішень, які ухвалювалися виключно на зло опонентам. Справи йшли далеко не так добре, як могли б. Призначення Коудор Джонса на посаду директора було типовим наслідком цього безглуздого управління. У списку кандидатів він значився третім і істотно поступався двом першим, але обрали саме його. Просто тільки щоб примирити прихильників двох перших претендентів. У результаті іподром отримав директора середнячка, більшість його справді розумних рішень негайно тонули у сварках правління. На військовій службі Коудор Джонс був офіцером імпульсивним, безрозсудно відважним і безтурботним, саме тому й не дослужився до полковника. Як людина він був лінивий і добродушний, а як директор занадто м'якосердний. П'ятничне зібрання, як завжди, дуже швидко перетворилося на скандал. «Перш за все, безпека», – твердив Белламі. «Її потрібно негайно посилити, прямо від сьогодні». Худорлявий, гостролиций Белламі агресивно окинув поглядом присутніх, і Роскін, як завжди, протягнув у своєму недбало зневажливому тоні. «Мій любий Белламі, безпека коштує грошей».
Роскін говорив так зумисне, він чудово знав, як це дратує Белламі. Той аж посірів від злості. І безпека на іподромі, як і чимало інших питань, стала черговою жертвою їхньої особистої ворожнечі. Треба поставити високі перегородки, додаткові замки на всіх внутрішніх дверях, подвоїти кількість поліцейських і взятися за це негайно, наполягав Белламі. Мій дорогий Белламі, публіка на іподромі зовсім не схильна до бешкетів і заворушень. Коудор Джонс простогнав подумки. Процес щоденного обходу іподрому у дні без перегонів і так видавався йому вкрай нудним обов'язком, тож навіть існуючі заходи безпеки він виконував абияк. Високі перегородки означали б, що доведеться знову щоразу обходити їх, замість того, щоб спокійно перелізти через низький бар'єр. Нові замки – це нові ключі, зайві клопоти, зайві хвилини. І все це лише для того, щоб зупиняти купку нахаб, які час від часу лізуть із дешевих місць на дорогі. Ні, Коудор Джонса цілком влаштовував теперішній стан речей. У кімнаті кипіли пристрасті. Гомін наростав. Коудор Джонс дочекався невеличкого затишшя і чемно покашляв. І розпачілі прихильники Белламі, і єхидні прихильники Роскіна обернулися до нього з надією. Коудор Джонс слугував їм звичним третейським суддею, і вони зазвичай погоджувалися з тим, за винятком тих випадків, коли він пропонував щось справді розумне. Тоді обидві сторони дружно виступали проти, жалкуючи, що не додумалися до цього першими. Боюсь, нові заходи безпеки створять багато зайвої роботи для персоналу, несміливо почав майор. Можливо, навіть доведеться найняти ще двох працівників. Крім великої початкової суми, будуть доволі значні постійні витрати на утримання всього цього. Ну, і зрештою, ну що такого може статися на нашому іподромі? Лукавий заспокійливий тон розлився по гарячій суперечці, мов олія по хвилях, і приглушив її рівно настільки, що обидві сторони могли відступити, не втративши обличчя. Так, щодо персоналу ви маєте рацію, неохоче визнав Белламі. Двоє працівників обійшлися б куди дорожче, ніж дюжина замків. Іподром справді не може собі цього дозволити. Але я наполягаю, нам давно слід подбати про посилену охорону. Коудор Джонс, узагалі схильний до легковажності, подумав, що це зайве. Досі ж нічого не траплялося. Чому раптом має статися? Правління бурчало ще з півгодини і так нічого і не вирішило.
У п'ятницю по обіді Тріксі Вілкокс подався на перегони, поцупивши з їхнього кращого сімейного чайника половину грошей, які дружина відклала на вихідні. Він збирався провести попередню розвідку. Блукаючи іподромом і жадібно озираючись, Тріксі потайки хихотів. Час від часу його осявало, що штурмувати іподром самотужки не наймудріше рішення. Серйозні хлопці, мабуть, прорахували б увесь план до секунди і передбачили б кожну дрібницю. Але Тріксі був одинаком і завжди уникав будь-яких злочинних компаній. Здавалося, це надто схоже на звичайну службу. Тобою командують, а пенсії на старість усе одно не дадуть. Він пропустив по півпінти в різних барах і зробив кілька дрібних ставок на тоталізаторі. Помилувався кіньми у падоку, визначив жокеїв, яких бачив по телевізору, подивився перегони і наприкінці дня, забравши свої скромні виграші, які все ж перевищили витрати, повернувся додому, продовжуючи про себе хихотіти. Того ж дня Анджеліза Ледвіл продала два тоталізаторні квитки Тріксі і ще сотні іншим людям, яких вона так само не знала. Думки Анджелізи крутилися не навколо роботи, а навколо загрозливої купи рахунків на полиці вдома. Після свого 50-ліття доля ніби взялася знущатися з неї. Анжеліза втратила красу під тиском турбот і чоловіка через блондинку. Покинута, розлучена, бездітна, вона, мабуть, непогано пристосувалася б до самотнього життя, якби не навалилася бідність. Її природний оптимізм і почуття гумору танули в безплідних спробах звести кінці з кінцями. Анжеліза з заздрістю дивилася на гроші, які їй простягали у віконце. Щодня через її руки проходили такі пачки. Сота частина того, що публіка сьогодні програє на тоталізаторі, зняла б із неї всі проблеми. Але Анжелізу з дитинства привчали до чесності. Та й з тоталізатора не вкрадеш. Після кожної скачки виручку одразу збирають і перераховують. Вкрасти значить миттєво втрапити в халепу. Анжеліза зітхнула і намагалася змиритися з тим, що і телефон їй ось-ось відключать. У суботу вранці Тріксі Вілкокс одягався з надзвичайною ретельністю. Це було необхідно для справи, що на нього чекала. Якби його дружина в цей час не розкладала консервовані боби на полицях супермаркету, вона б обов'язково сказала йому, що апельсиново-оранжеві шкарпетки надягати не варто. У дзеркалі біля ліжка Тріксі бачив себе лише до колін і тому був переконаний, що темний костюм, краватка в тон і коричневий фетровий капелюх надають його вигляду справжнього джентльмена, який іде на перегони. Він навіть без особливих страждань укоротив собі шевелюру на пару дюймів і збрив розкішні вуса. Закинув на плече величезний футляр від бінокля, задоволено усміхнувся віддзеркаленню і вирушив на поїзд до Кінгдом Хіла.
На іподромі майор Кевін Коудор Джонс здійснював свій щоденний обхід, як завжди, без особливого завзяття. Його недбале керівництво призвело до того, що поліцейські, які мали б забезпечувати охорону під час перегонів, прибули на півгодини пізніше і в недостатній кількості. Крім того, у друкарні замовили надто мало програмок. А, не біда, недбало махнув рукою безтурботний майор. Місіс Анжеліза Ледвіл їхала на іподром в автобусі тоталізатора разом із ще 50 колегами. Вона дивилася у вікно на передмістя, що пропливали повз, і похмуро міркувала про тарифи і прорахунки за електроенергію. У суботу вдень, о 2:30, Анжеліза була цілком поглинута звичною видачею квитків і прийманням грошей. Вона зосередилася на роботі і тому почувалася відносно щасливою. Підготувала свою касу до заїзду о третій, головної скачки дня. Незабаром до віконець вишикуються довжелезні черги. А Анжеліза звикла обслуговувати людей швидко і акуратно. Вона пишалася своїм умінням. О 2:55 Коудор Джонс сидів у своєму кабінеті біля вагової і намагався розібратися в плутанині з оплатою праці різноробочих. О 2:57 телефон біля самого його ліктя задзвонив, уже 20-й раз за день. І майор зняв слухавку, все ще ламаючи голову над тим, скільки платити за годину тим, хто вирівнює розритий дерн після перегонів. «Коудор Джонс!» – машинально відгукнувся він. Чоловік з ірландським акцентом тихо щось промовив у трубку. «Прошу?» – перепитав Коудор Джонс. «Говоріть голосніше, будь ласка, тут надто шумно, я нічого не чую». Чоловік з ірландським акцентом повторив своє повідомлення так само тихо, майже пошепки. «Що?» – вражено протягнув Коудор Джонс, але співрозмовник уже поклав слухавку. «О Боже!» – сказав Коудор Джонс і потягнувся до кнопки, що з'єднувала його з іподромною системою оголошень. Водночас глянув на годинник, стрілки підповзали до 2:59. У цю мить 14 коней, заявлених у трьохгодинний заїзд, уже заводили у стартові бокси. «Леді та джентльмени», – сказав Коудор Джонс, і його голос пролунав з усіх гучномовців на іподромі. «Нас щойно попередили, що десь на трибунах закладено бомбу. Просимо вас негайно залишити свої місця і зібратися на середину іподрому, поки поліція проводитиме обшук приміщень». Загальне заціпеніння тривало не більше секунди. Потім величезний натовп одночасно ринув сходами, з тунелів, з усіх дверей. Люди бігли, штовхалися, розпихали один одного, прагнучи якомога швидше опинитися в безпеці, на дальньому кінці бігової доріжки.
У барах валялися перекинуті і розбиті в поспіху склянки. Черги до тоталізатора розтанули, мов за помахом чарівної палички, і касири кинулися слідом. Розпорядники залишали свою ложу у верхній частині трибун з гідністю, але теж досить швидко. Репортери з прес-ложі побігли вниз риссю, навіть не зупинившись, щоб подзвонити до редакції. Редактори у Сіті можуть почекати півгодинки. Бомба чекати не буде. У будівлі іподрому перебували тисячі людей, але вона спорожніла менш ніж за 5 хвилин. Усередині лишилися одиниці, і одним із них був Кевін Коудор Джонс. Сміливості йому було не позичати, і майор вважав своїм обов'язком залишитися на бойовому посту. Невелика купка поліцейських поволі зібралася біля вагової. Кожен ховав свій цілком природний страх за маскою впевненості. Та це знову хибна тривога, казали вони один одному. Подібні повідомлення майже завжди виявляються липовими. Ну, або майже завжди. Поліцейський офіцер перебрав на себе керівництво пошуками і порадив цивільному Коудор Джонсу відійти в безпечне місце. «Ні-ні», – сказав Коудор Джонс, – «ви шукайте бомбу, а я перевірю, чи всі вийшли». Він трохи стривожено усміхнувся і рішуче пірнув у будівлю вагової. «Так, тут чисто», – подумав він, зазирнувши до жокейської душової. У суддівській ложі нікого. У кімнаті, де проявляють знімки фотофінішу, теж нікого. Кухня, котельня, тоталізатор, кабінети, комори. Майор оббігав будівлю за будівлею. Він знав на пам'ять усі затишні закутки, де міг застрягти якийсь глухуватий працівник чи захмелілий глядач. Людей він не знайшов. Бомби теж. Переводячи дихання, він повернувся на майданчик перед ваговою і став чекати доповіді від поліцейських, які працювали повільніше. Тим же часом Тріксі Вілкокс, що блукав іподромом, втілював у життя свою геніальну, але дуже кепсько продуману ідею. Згадуючи, як зображував ірландця, з нього вийшов, мабуть, би непоганий актор. Він сам про себе хихотів і бігав по барах, набиваючи величезний порожній футляр від бінокля здобиччю. Дивовижно, як безтурботно поводяться люди в паніці, хмикав він подумки. Двічі він зіштовхнувся з полісменами. «Там усе чисто, офіцере», – впевнено заявляв він, показуючи туди, звідки щойно вийшов. Поліцейські обидва рази кидали побіжний погляд на коричневий капелюх, темний костюм і краватку в тон, і приймали його за одного з службовців іподрому. І тільки помаранчеві шкарпетки його підвели. Другий полісмен обернувся йому вслід, насупився, зачепився поглядом за апельсинові смужки, що мигтіли з-під штанів, і неквапом рушив услід. «Ей!» – гукнув він. Тріксі обернувся, побачив, як до нього насувається страж порядку, не витримав і дав драла. Так, Тріксі Вілкокс розумом не вирізнявся. О 4-й годині дня Коудор Джонс передав по трансляції нове оголошення.
Панове, здається, повідомлення про бомбу виявилося черговою хибною тривогою. Усі можуть повертатися на свої місця. Публіка ринула назад і перш за все кинулася до барів. Бармени повернулися за стійки і одноголосно зойкнули від жаху. Нас обікрали! Хтось виніс всю виручку! Чайові вигребли! У будівлі тоталізатора касири заціпеніло завмерли. Більша частина грошей, отриманих перед головною скачкою дня, просто зникла. Анджеліза Ледвіл, не вірячи власним очам, вдивлялася в розпотрошену касу. Зблідла, тремтяча, вона приєдналася до загального гвалту. Гроші зникли! Коудор Джонс приймав усе нові і нові доповіді з виразом цілковитого розпачу. Звичайно, під час загального поспішного відходу ніхто навіть не подумав замкнути двері. Та й взагалі жодних заходів безпеки вжито ж не було. Іподром виявився геть не готовим до подібної ситуації, і правління, без сумніву, покладе всю вину на нього. Певно, можуть навіть звільнити. О 4:30 майор з полегшенням дізнався від поліції, що вони затримали одного чоловіка і чекають від нього пояснень, чому його футляр для бінокля був вщент набитий пом'ятими банкнотами, на багатьох із яких видніли круглі відбитки від пивних кухлів, оскільки бармени нерідко користуються ними замість прес-пап'є. У понеділок зранку похмурий Тріксі Вілкокс постав перед магістратом і був відправлений у попереднє ув'язнення сроком на 7 днів. Його чудова ідея, схоже, була не такою вже й оригінальною, і тепер йому загрожував далеко не 9-місячний срок. Єдина думка зігрівала йому серце. Усі вихідні поліцейські марно намагалися витрусити з нього відповідь на питання, яке їх найбільше цікавило, але Тріксі міцно тримав язик за зубами. Поліція хотіла знати, куди він подів більшу частину здобичі. Тріксі мовчав. У футляр від бінокля могла вміститися максимум десята частина зниклих грошей. Де ж решта? Тріксі мовчав. Йому обіцяли пом'якшити вирок, якщо він скаже, куди сховав гроші. Тріксі їм не вірив. Лише презирливо посміхався і хитав головою. Він знав з досвіду, власникові добре прихованої кругленької суми в тюрмі живеться набагато приємніше. Його поважають, ставляться з належною шанобою. Він матиме статус в тамтешньому суспільстві. Віддати гроші? Еге ж, знайшли дурня. У понеділок зранку майор Коудор Джонс з'явився на екстрене засідання правління з багряним обличчям і покірно вислухав довжелезну гнівну тираду Белламі. Так, охорона на іподромі справді нікудишня. «Я ж попереджав!» – вдесяте повторював Белламі, ледь не лускаючи від самозадоволення. «Я вас усіх попереджав. Нам потрібні нові замки. Існують спеціальні автоматичні замки для кас тоталізатора. Мені казали, що таку касу можна замкнути за 5 секунд, і гроші будуть у повній безпеці. Пропоную негайно встановити такі замки на всьому іподромі».
Він войовничо обвів поглядом присутніх. Роскін лише похнюпився і піджав губи. І Кінгдом Хіл проголосував за те, щоб замкнути стайню, коли кінь уже втік. У понеділок ввечері Анжеліза Ледвіл налила собі подвійну порцію джину, увімкнула телевізор і вмостилася, задерши ноги повище. Поруч на дивані лежав стос підписаних конвертів з наклеєними марками. І в кожному чек, що позбавляв Анжелізу одного з боргів, які нависли над нею. Вона блаженно видихнула і згадала той жах і шок, які накрили її, коли вона побачила свою порожню касу. І те полегшення, яке відчула, зрозумівши, що обікрали всіх, не лише її. Адже вона чудово знала, що під час хаосу прихопила виручку однієї із сусідніх кас. Справді, було б безглуздо красти гроші зі своєї власної. Звідки ж їй було знати, що там побуває інший, ще жадібніший злодій? Бо красти з власної каси – це вже чистішеньке безумство. Та й взагалі, у тій чужій касі було куди більше грошей. У понеділок ввечері Кевін Коудор Джонс сидів у своїй холостяцькій квартирі і пригадував другий обшук Кінгдом Хілла. У неділю поліція весь день прочісувала іподром, зазираючи в кожен закуток, але цього разу не кваплячись, без страху і без паніки. Адже шукали вони не бомбу, а гроші. Коудор Джонс чесно допомагав їм, але нічого так і не знайшлося. Гроші щезли. «Мабуть, у цього Тріксі був напарник», – похмуро сказав поліцейський офіцер. «А що ти йому зробиш? Мовчить зараза». Коудор Джонса, зрештою, не звільнили. Він усміхнувся, згадавши божевільні останні дні. Коудор Джонс, людина імпульсивна і нерозважливо відважна, якраз найкраще зумів скористатися можливістю, яку створив Тріксі Вілкокс. Сміливості Коудор Джонсу завжди вистачало. У суботу ввечері майор виїхав з іподрому майже з усіма грішми, що лежали у касах тоталізатора. Коудор Джонс нахилився через підлокітник крісла і ніжно провів рукою по своєму розбухлому дипломату.